Ми давно на горках не були.
Ми давно на паті не були. О! Все, ну кайф. Всім срака.
Діма, а де <laughs> Блядь.
Що-що? Де що, Юль?
Ти кажу, кажу, а де всім привіт ти не начав? Чи ти не начав запис?
Та я уже... Я той не... Я там теж це не казав. Всім привіт, всім пока. Ну. Ну то Мері, он дивись.
Габельна.
Та піпець.
Піпіська.
Вообще полно.
Ми з тобою як культурні люди злилися перві, слухай.
Мені обізян.
Вона взяла, виграла.
Мені наш.
Вообще ужас.
Мені що? Мені що?
Тобі тренда.
Ну, давайте. Вперед.
Блять.
О, бачите, не тренда, но я вже там не допригну. Якби я сильно не старалась, там неможливо пригнути.
Це не було сразу робити, Юль. Ой.
Юль, да. Надо було сразу.
Мері, це не було сразу робити, понимаешь?
Я собі. Я зроблю для всіх до- добре діло.
Яке? Приб'єш?
Пам'ятаю, якщо ти хочеш, ви поставили.
Фу.
Гляньте на цих. О, мої стріли тут в тему.
Нет, вони не в тему.
Ні.
<laughs>
Ти чуєш, який злобний сміх, Мері? Чуєш це? О, ми в стріл тему.
<laughs>
Моє. Фігова ідея.
Я хочу подивитися. О, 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 о! Вони нікому не нашкодять.
<laughs> Ідеально, Мері, просто ідеально. Тікай, тікай, ні.
Мерія Creador Ю.
А, там нічого не було? Бляха. Ладно. Вони чотенько попали в ту, хто їх ставив. Понимаєш, вони просто були ідеаліті для Юлі.
Так мене не стріла вбила, мене не, с- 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 мене не стріла вбила.
А що тебе вбило?
Мене вбила ця хрень, маятник.
А я,
А, це я був, да? Прекрасно. Пока.
а, я сама себе загабелила. Сама себе загабелила, бляха.
Сама себе загабелила?
Жадна.
Ти прям габелила і
Да, я сама себе.
Да.
загабелила?
Да.
Хто поставив?
Не знаю.
Хто закрив вічний двигатель?
Я.
Так, що там у нас є вообще? Так, у нас є оце ось.
Бо ж ти на фініші була.
Пока-пока.
Добре.
Це чудова гра.
Я, ми знаємо.
Діма, ми з тобою опять дюпанули ловушку.
Знущаєтесь.
Пошли нахер! Захер-махер, пішли нахер, мандавошки!
Руки надо було.
Ребята, я прийшов!
Що це було? Що це, бляха, було?
Не двигайся.
Я не поняла. Що це?
Ребята, це був е, майстер-клас, як треба проходити цю херню.
Тебе просто пчоли поджимали.
Да.
Мері? Пошти. Пошти. Пошла до успеха.
Ще, ще дві монетки дав.
Діма, а ти
Что это такое? Как так?
Це, ребята, це чисто скіл. Мері, що тебе колбасить?
Пасик, на тобі. Ідіть вперед. Ідіть вперед. Як ти це робиш? Це робиш? Я ж зараз наїбнуся на це.
Сука!
А, там нікого нема.
Я бу... Давай, Мері.
Мері, ми в тебе не віримо. Давай, ти все зможеш. Нет, Мері, тікай, нет!
Ми в тебе не віримо, ти все зможеш.
Зможеш загабелитися. Ти зможеш загабелитися, я знаю.
В тебе все получится.
Дякую за вашу віру.
Нет, Юля!
Да.
Да. Вона і так не попадала. Оперний театр з вами.
А?
Тихо, тихо, тихо. Де я?
Мері, давай.
Мері.
Нормально, жива.
От і я так же здохла. <laughs>
Мене здуло.
Це прекрасно.
Чесно.
Вентилятор там в тему.
Нет.
Надо ще один. Хто ставить ці блоки? Достали, оставте їх в покої, ці, ці стріли.
Нет. Я не бачив, куди я пригаю.
Тихо. <laughs> Мері.
<laughs>
О, і я сюди, нормально.
Тихо. Ти дивись на них, блядь.
О, дякую.
Не помагай.
Да як? Як? Як я могла сама себе вдруге загабеліти? Як я могла сама себе вбити?
Не знаю.
Все можливо, Мері, все можливо.
Це самогубство.
Мері.
Я зла, я не виіграю. Я ще не знаю. Бачу, це зручно. О, дякую.
Хух. Пройдено.
Діма, в Діми буде одна побіда. Перша за все це время, за весь цей час.
Молодець. О, мені дали ачівку, що я сто стільки.
Я Ultimate Panda.
Боже, мені щось сьогодні багато ачівок дають.
Так.
Так, а що я хочу? Давайте подивимося на знаки питання.
Бальний зал.
Бальний зал? Давайте бальний зал.
От мені оцей level подобається, я його обожаю.
Ти любиш Бріджентонів, да? Бріджертонів чи Бріджент?
А я не дивилася їх.
Не дивилася? Подивись.
Мені їх, щоб любити, треба бачити.
При...
Їх стоїть дивитися чи ні?
Да, вони прикольні.
Я оце не знаю, що, що дивитися.
Ну, я після них почав дивитися Shameless передивлятись. Ну, знаєш, нормально. На контрастики, на контрастики.
Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це перше і що це друге.
Безстижі.
А.
О! Лошадиная бабочка у Тіми.
Що таке мені все? А Мері?
А тому що у Мері багато і так відкрито.
Бляха, пролетіла.
От і в мене так само.
Па-па-пам. Парам-парам-пам. Пау!
Ні, ти ж вона двигатися ж не буде. М. Остав потім щось приліпим.
В смысле, а чому ми тепер тут починаємо? А, це був... Бляха, да я опять... Все, пока.
О! Ми з Мері дійшли.
Так.
Щас ви дійдете.
Я це люблю. Я це люблю.
А, ми починаємо, типу, в різних місцях?
Да.
Тринда.
Нормально.
Я извиняюсь.
Hello, darkness, my old friend.
Я, я наче, я наче забрала, я наче забрала, я наче забрала своє.
Ця пісня зараз.
<laughs> Відгадала.
Либо загабелься, либо виграй, Дім. Ну, стоять.
Я намагаюсь виграти, нахер мені габелиться.
Давай пригай.
О, тепер третя тапка вверх. Я знову перша. А.
Іди, іди на Мері, іди на Мері, вообще. Опа.
Та я вообще, я такий, я такий жах просто, я не можу. Як ви мене терпите? <laughs>
Щас не будем, погоди. Щось то ти тут легко проходиш.
Я отак от поставлю.
Притому дуже.
З однієї сторони, з другої сторони. Ви знущаєтесь.
А щоб життя малінень не казалось.
Ти совсем офигела.
<laughs> Як ви вигравали, так нічого. Як я, так сразу.
Я не буду коментувати те, що я тільки що просто пригнув і влетів нахер.
Я тоже.
Пока-пока.
Стріла, ёпа мать, тут в каналі.
Стріла, оця хрень, ет...
<laughs> Мері, думай.
А.
Мері, успіхів просто, Мері. Мені нравиться, як це.
Рано, рано. Рано. Рано, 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 рано.
Треш.
Ребята, це херота.
Що тут Мері слишком легко?
Там не пройдемо, здрасте. Я оставила один єдиний шлях.
А нам не надо проходити, ну.
Діма, це ти щоб наверняка, да?
Оце щоб наверняка.
Бля.
Ото, оце точно щоб наверняка. В тебе є всі шанси, в принципі. Я ж сказав. А, Юля, тобі не, не, не до хера, ні?
Не жирно.
Мені нормально.
А знаєте, що я зроблю?
Нічого не...
Ми там не пройдемо.
Да.
Да, фініша ж не буде. Ні, в принципі, фініша не буде.
А чо?
Там треба як ловушку тоді убрати. Фініш не переміщається, ж ти ж не пройдеш вообще. Слова совсем.
Неважно, неважно.
Надо буде щось убрати, щоб можна було потім пройти. Мері.
А. Ну що, ну ви там не пройдете. Ви там не пройдете просто-напросто.
А, в принципі, ну, вперед.
Герой-любовник.
Сам наставив, сам проходь.
Я пройшов.
Мгм. Мгм.
Нет.
Нет.
Прямо пройшов в этот, в чорну диру.
Да.
О. Тільки попробуй.
Мері?
А вот это вот я ось
Нет. Та Мері, ну куда? Ти ж все...
А. Я при я оставила три ловушки, нічого не знаю.
Блять. Дима, продолжаем наставлять там, щоб вона зливалась.
О, я вижила.
А туди на неї поубирала всі, всі ловушки.
Та вообще кошмар. Як з тобою грати можна?
Слухай. Посмертно видадуть.
О, ти посмертно. Бачите, бачите, не надо, не надо.
Да, щас, щас ми побачимо.
Там кла-, там класно ж.
Да, зараз ми побачимо.
Там класно.
Та ну ні, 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 все, ну. Ні, ми не пройдемо.
А, то ми там не Мінус одна ловушка. Ми не пройдемо.
<laughs> Я думаю, куди його так поставити, щоб всім больно було. <laughs> Ладно, от сюди постав. А!
Ну, Мері, успіхів.
Так, я хочу попробувати дещо інший шлях.
Ой.
Попробовала? Молодець.
Ну да. Блін. Ну да, да, да. Дурна ідея була, ну ладно. Хрен з ним. Я навіть не знаю, блін, можна було б сюди поставити, так немає, нельзя. Ладно. Щось ми тут часто стартуємо, ні?
Ні.
Ніфіга я загрила.
Я в ахері. І як це, бляха, пройти?
А ну, йоханий. Знову це блядська <laughs> тепер в мене попадають. Бідна я.
Я просто стою в ахері і думаю, як мені це пройти?
Ніяк.
Зливайся, я.
Та щас. Я... Я злився.
Сказала, зливайся.
Боже, скільки в мені стріл.
Мені видали посмертно? Офігеть, крутяк.
Це що таке, Юля? Це що, бляха, таке?
Да.
Я не...
Я не поняв, Юля, а що за... Що за...
Я долетіла на оцій фігні, мені видали тут посмертно і плюс дві ловушки, бо мене дві ловушки захерячило сразу. Мері така убер гідрант, який нічого не рішає.
Ех, Мері, Мері.
Я в печалі.
Мені ще й посмертно видали. Офігеть, перший раз таке бачу. Це ви тут натворили вакханалію. Мене постійно шипи продрявлюють.
Я лежу собі спокійно. Мені дали відпочити. Бляха.
І всі дружно оставлю.
Це, ну, мен, знаєте, я, я просто мовчу, у мене слов немає. Це, піс- ну, це... А мені нормально, да, стоять, наверное? Спасибо.
І Юля зараз до нас з монеткою. Бляха.
<laughs>
А-а-а-а.
Ми з Мері такі з дуба, щоб жизнь малиной не казалась.
Щоб всім було тринда просто. Ну, щоб всім було кан... капець. Що це таке?
Мене постійно. А, мене опять постійно б'ють, мене опять постійно б'ють.
Юль, ми в тебе не дуже віримо, так що здавайся.
Чого вона не загабелилась, як я? А чого вона не загабелилась, як я?
Обидно.
<chuckles>
Тобі нормально кататися, да, там, Юль? Нормально все, все хорошо, да? Все, все, все окей, да?
Да? Окей.